Павлоград, храм рівноапостольних Кирила та Мефодія.
Очень сильно пострадал храм. Полностью выгорело место клироса, очень сильно пострадали стены, окна, пол.
За словами очевидців, храм закидали коктейлями Молотова невідомі молодики у балаклавах. Усе сталося вночі, відтак ніхто з людей не постраждав. Хто і навіщо хотів знищити храм, прихожани не розуміють.
Какие причины послужили к тому, что толкнули этих людей на такое действие, они нам непонятны и неизвестны.
А от правоохоронці підозрюють навмисний підпал храм Московського патріархату.
За даним фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками, передбаченими частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження або знищення майна», а також за статтею сто сімдесят восьмою Кримінального кодексу України «Пошкодження релігійних споруд або культових будинків».
В результаті пожежі знищені усі бібліотечні архіви храму та ікони. Якщо вандалів таки піймають, за підпал їм світить до десяти років тюрми.